Хто вам сказав, що у вас щось не вийде? Не вірте цьому, у вас все вийде. Я трошечки запізнилась сьогодні, бо вже вранці переписувалася з власниками і з дівчатами, які шукають одне одного знайти роботу. Адже як і власники шукають гарних працівників, так і робітники шукають гарних роботодавців. Тому я трошки затрималася, щоб їм допомогти зустрітися, обміняла їх контактами. Сьогодні хочу поговорити про тему інструкції робочі рецепшоніста, а також апрендіста і для людей шістнадцять-сімнадцять років, які є можливості в Італії. Так, ладно, <laughs> потім відповім. Багато з вас хочуть, так як я, жити на березі моря, але багато з вас не знають моєї історії. Тому хочу розповісти, що жити на березі моря – це нелегко. Адже я приїхала перед, на початку війни. Спочатку до цього мене залишив коханий дуже сильно, я дуже розхвилювалася. Потім почалась війна. Я не стільки через війну, як через доньку тікала з України і рятувала доньку. Приїхавши в Італію, у моєї мами діагностували пухлину. Це був для мене ще один удар. У мами почалися психічні хвороби на, ці, на, ці, на, на цьому якби, етапі. Це був кошмар. І тому я знайшла роботу в готелі на березі моря і переїхала. І для мене, коли було харчування, було проживання, для мене це був кайф. І я не перебирала. Я дякувала за те, що я маю можливість працювати, мене ще годують і мені е, виплачують зарплатню. Я назбирала грошей, маму прооперували. До речі, потім я мамі оплатила відпочинок у себе в готелі. Мама з донькою приїхали, відпочили. І після цього, коли я влітку заробила грошей, я знайшла проживання, в... переїхала жити в Ріміні. Знайшла квартиру і переїхала. Ну, не квартиру, я живу в готелі, в резиденс. В Ріміні нереально знайти квартиру. Ви до цього просто приготуйтеся, що тут неможливо знайти. І тому я Що я заплатила? Я продала машину, я продала золото, здала в квартир, будинок в Вінниці в оренду, бо до цього у мене жили біженці. Потім, коли біженці вирішили з'їхати, я здала свій будинок в оренду і продала машину, продала золото і залишилась жити в Ріміні, знімати готель. Почала шукати собі роботу, це було, виявилось, дуже важко. Поки я шукала собі роботу, в мене почали запитуватися про, чи немає когось на ту чи іншу вакансію. Я почала працевлаштовувати людей, потім зрозуміла, що з цього ще можна мати і гроші, і у мене це почало виходити. І я почала на цьому заробляти. Додатково, я не, у мене немає великих доходів. Це невеличкі. Я просто вам розповідаю, що є така можливість. І, бо я не знала. Бо коли я приїхала в Італію, жила в горах, про це ніхто не знав. Там відразу всім сказали, що там єдина робота тільки доглядальницями. І там дійсно тільки доглядальниці, адже там гори, живуть тільки хворі старі люди, і там потрібні доглядальниці. А мені, я ось тут знайшла, і мені тут підходить. Можливо, це не для всіх. Тому це моя історія. Я влітку працюю в готелі без вихідних, без це по дванадцять-чотирнадцять годин. І я щаслива, що в мене є така можливість жити з донькою в безпеці. У мене є де жити, як жити. І я не перебираю, я радуюсь. До того ж всього я вивчаю всі ці готелі, їхні потреби, вивчаю, як все влаштовано, щоб потім давати якісну інформацію і мати більше можливостей для розвитку моєї справи. Ось так я працюю, це мій шлях. Ви запитувалися про роботу рецепшоніста. Так, багато з вас думають, що на роботу рецепції потрібен обов'язково диплом. Хочу вам сказати, що я працювала два сезони і зараз шукаю третій сезон на посаду рецепції, і в мене жодного разу не запиталися диплома. Для того, щоб працювати на посаді рецепції, у вас, ну, має знати, ви маєте знати комп'ютер, італійську мову, ну і бажано англійську. Але в сезонних готелях англійськ, ви можете і без знання англійської мови. Тому ви можете працювати в е, готелі, якщо ви е, відпрацювали перший рік на посаді покоївки, другий рік на посаді офіціанта, на третій рік ви можете спробувати на рецепцію, якщо ваш, вам дозволяє ваша італійська мова.
Як я раджу е, все ж таки е, прийти на цю посаду? По-перше, ви маєте все записувати. Я завжди все записую на відео і фотографую все, що розповідають власники. Адже це дуже важко запам'ятати все, що тобі розповідають, особливо на італійській мові. Тому я все для початку, перших два тижні, записую на відео, фотографую, особливо як відповідати на повідомлення е, е, клієнтам. Адже на італійській мові, а тим паче на такій красивій італійській мові, дуже це важко. Для цього, щоб запам'ятати. Моя донька в цьому році йде на посаду апрендістико на рецепцію. Що таке апрендістико? Це навчання. Ви можете вивчати цю посаду. Що вона дає? Є три види контракту апрендістико, але загалом це навчання. Ви можете вже працювати в цій структурі і також підписати контракт апрендістико і ще вивчати нову справу. Або ви можете відразу підписати, як моя донька, контракт апрендістико. Вона хоче на рецепцію. Що їй це дасть? Роботодавець зобов'язується її навчити цій професії. Вона зобов'язується вчитися і виконувати всі обов'язки. Зарплатня в апрендістико менша на рецепції, але і годин роботи менше. От моя донька йде на апрендістико, на ресепшн, їй обіцяють роботу з дванадцятої години до шостої і зарплатню тисячу євро. Для дівчини вісімнадцять років це гарно. Але наголошую, моя донька гарно знає італійську мову. Я не знаю, як вона її вивчила. Вона її моментально вивчила. А також моя донька знає англійську. Дуже важко вона вчить, бо і коли вона вивчила італійську, вона забулася англійську. І дуже зараз їй важко дається англійська мова, але вона вчить її з репетиторами і зі всім. І знання комп'ютера. Якщо на елементарні, вас всього навчать. Якщо ви підете на рецепцію, вас всього навчать. Ви маєте не боятися. Ну і головне, я ж кажу, все записуєте на відео, інструкції, все записуєте. Це вам неабияк полегшить життя, коли у вас є відео, як включати комп'ютер, як відповідати на повідомлення, як вивчити програму. Адже в, на посаді е, рецепції найголовніше є це вивчення програм е, для продажу е, путівок.
Тому ось такі посади рецепції. Е, найголовніше – це бути привітним на посаді рецепції. Це багато готелей сімейних в Італії на посаді рецепції вимагають не тільки знання комп'ютера, а й ще й обслуговування бару. Тому ви маєте знати, як робити каву. Вас всього навчать. Я не вміла. Я коли приїхала перший рік на рецепцію, я нічого не вміла і не знала. Мене всього навчили. І робити каву, і робити капучино я навчила. Як я його робила, це друге. В Гуглі можна подивитись, як робити шприц. Я навчилася робити шприц. І цей в бар при рецепції, ну, він такий елементарний, там не потребує е, великих вимог, але ви маєте там елементарно знати, як зробити каву, капучино, той самий шприц і назви їхніх лікерів. Але всього ви навчитесь, якщо ви вже знаєте італійську мову. Ну, це головне, що ви маєте бути доброзичливими на рецепції, не запізнюватися і все робити чітко і по плану, тому що це комп'ютер, це дуже-дуже ваша помилка комою може коштувати, в, особливо коли ви продаєте путівки. Якщо ви зробите меншу ціну, буде проблеми у власника, адже ну, він же ж має заробляти, або більшу ціну, помилитись, то теж проблеми будуть у власника, тому що є програми, де ви маєте вказувати вартість проживання в готелі на одну-дві персони, і це важливо враховувати. <clears throat> Також є тема, ви запитувалися для, про роботу для неповнолітніх. В Італії всі люди мають право працювати влітку з шістнадцяти років. Ну і не тільки влітку, але й ввечері, після навчання мають право на, на роботу, на сезонну роботу. Там є дуже-дуже багато нюансів. Я не буду зараз, бо я розповідаю загальна тема. Це дуже важко врахувати всі-всі-всі дрібниці. Я загально. Якщо ваша дитина знає італійську мову, їй виповнилось шістнадцять років, тому що є багато нюансів, адже багато українців проживають вже в Італії від початку війни, але ще досі не вивчили італійську мову, як, так як навчаються онлайн в Україні. І тому тут зовсім інші якби, Будуть потреби в роботі. Якщо ваша дитина отримає шістнадцять років, знає італійську мову, вона може влітку влаштуватися на посаду офіціанта в готель. Що вона дає? Ну, по-перше, вона не має права працювати більше семи годин, два обов'язкових два вихідних. І, ну, зарплата, я не буду зараз називати там, прям варт. Я вам цифру називаю, тисячу сто приблизно євро ваша дитина отримає зарплатню в місяць. І е, такі умови. Обов'язково має бути справка від лікаря, що дитина здорова і може працювати, а також дозвіл від батьків, що ви дозволяєте їй працювати на італійській мові все. А також ви маєте відкрити на дитину лібретто в банку, щоб, куди вона буде отримувати гроші, або надати свій ібан. Але бажано відкрити лібретто, адже після того, як ваша дитина в шістнадцять років відпрацює в готелі, чи на ресторан, в ресторані, чи на пляжі, де ви їй знайдете роботу офіціантом, вона м, може подавати на допомогу по безробіттю. Уявіть собі, так, може подавати. Вона може навчатися, повернутися в ліцей чи в школу і отримувати допомогу по безробіттю. Класно, це плюс ще тисячу євро. М, так. Е, тому варто це врахувати. М, Якщо ж ваша дитина не знає італійської мови в шістнадцять років, на яку посаду вона може претендувати? Вона може працювати, але це, це вже як пощастить і куди її візьмуть. Ну, це дуже важко. Тому ви маєте бути зацікавлені в тому, щоб ваша дитина вивчила італійську мову, знала хоча б англійську мову. Багато власників гарно володіють англійською мовою. Врахуйте це. Тому, якщо ваша дитина не знає італійської мови, куди її візьмуть, це важко якби, якби врахувати, передбачити, кудись можуть взяти. Це вже потрібно, я в таких випадках раджу, включаюсь, допомагаю, зобов'язуюся, що людина буде виконувати всі обов'язки. Але й ви зі своєї сторони маєте дитину підготувати, що це робота, що це не гульки, що це буде важко, будуть боліти руки і ноги, недоспані буде, що вони не зможуть сидіти в, в телефоні зранку до вечора, як звикли вдома. Їм ніхто не буде стирати, убирати і сопельки витирати. Тому що це робота, і вони будуть в кімнаті проживати не одні. І якщо ваша дитина не навчилася бути комфортною, не навчилася за собою прибирати, то їй буде дуже важко жити в кімнаті ще з якимись людьми. Ну, ви знаєте, що таке жити в гуртожитку.
Тому врахуйте всі ці нюанси і попередьте свою дитину. Так, вона може працювати, вона може заробити. Це гарний навик для вас, як для батьків. Ой, як потім діти починають цінувати вас та ваші гроші. А головне, вони так потім починають гарно вчитися. Вони відпрацювали, коли у них боліли руки, ноги, коли вони не виспалися. І коли вони жили в кімнаті, де їм доводилось самим прибирати, а не було мами, ось той потім ваші діти повертаються додому іншими людьми, вони починають вас цінувати, цінувати вашу працю, дякувати вам, цінують ваші гроші. Ну, це просто інші діти. Я раджу вашим дітям спробувати роботу в Італії. Тому, і, ну, по-перше, це і вам набагато легше матеріально, адже багато все ж таки з нас жінки приїхали з дітьми, і фінансово витягнути родину в цій ситуації дуже важко. І тому, коли ваша дитина вже починає заробляти, це набагато і вам легше. Як і дитина починає себе відчувати важливою, так і вам фінансово легше, але адже вона може покрити свої маленькі потреби. Це дуже класно. Тому е, я закінчую, я вже відстрілялася. Цей раз я вісімнадцять хвилин затрималася. Ой, е, тому е, хочу вам ще наголосити, е, що ті з вас, хто приїхали в Італію на роботу, шукає можливості заробити, шукає можливості вивчити мову, шукає можливості знайомств, той і отримає все це. А той, хто з вас шукає перепони, отримає перепони. Тому Італія, вона така. Куди б ви не їхали, кругом ви берете з собою себе. Всі, всім пока. Якщо у вас є якісь питання, задавайте. Можливо, я щось не врахувала, адже я тільки тренуюся проводити прямі ефіри і дуже хвилююся завжди. Но вже легше. Це як водити машину. Коли я коли починала водити машину, я пам'ятаю цей перший місяць, бо я здала на права ще сім років перед тим, як придбати машину. Коли придбала машину, почала сідати за руль, цей, в автошколі мені сказали, що ви можете потихеньку в неділю виїжджати. Ну, я в неділю сіла з донькою, виїхала за кермом і їду. Ну, я тако сіла і їду по селі, бо я жила в Вінниці, за Вінницею. У нас такий був, ну, Вінниця, ну таке село, частний будинок.
І їду, а мені моя донька така каже: мам, люди швидше йдуть, ніж ти їдеш. І я така, знаєте, їду сконцентрована. Потім проходить час, і е, ну, я доньку возила на курси англійської мови. І на кожному, у мене була механіка, і на кожному світофорі я глохла. І це ж вся в поту, оце їду, і на кожному світофорі глохну, приїжджаємо ми на ці курси, і моя донька мені завжди казала: мам, сьогодні ти була молодець, ти заглохла тільки чотири рази. Ну і так дійшло через місяць, що я почала, <laughs> перестала глохнути. Тому я вважаю, що така, так само і прямі ефіри можна навчитися, і вже з кожним разом все легше і легше мені. І так само і на посаду, на любу посаду з кожним роком вам буде легше і легше. Я вам раджу, якщо ви приїхали, не знали мову, спочатку спробували на покоївку, на другий рік спробуйте вже на іншу. У вас з кожним разом буде виходити все краще і краще на іншу посаду, припустимо, офіціанта. Якщо ви на другий рік відпрацювали офіціантом, на третій рік спробуйте вже на рецепцію. І це вже не фізична праця, це вже е, мозговий штурм. Нелегко теж, але е, це теж робота. І у вас все вийде. І з часом е, я зустрічаю в Італії в готелях дуже багато людей, які ось так починали. І з часом вже через двадцять років вони стають директорами готелів або правою рукою власника. І ви також можете. До речі, власники зацікавлені, щоб люди у них працювали роками, гарно вивчали свою роботу, і вони зацікавлені у вашому рості. Якщо ви попроситесь, вам допоможуть. Тому вчіться, і у вас все вийде. Я вам дякую, і вам, Антоніна, дякую, що ви мене підтримуєте завжди. Е, якщо у вас ще якісь питання, задавайте. Всім пока. Так, як це його виключити ще тут?